Найкрутіший додаток для того, щоб за GPS відслідкувати, де знаходиться ваша дитина, або дружина, або чоловік тощо. Називається воно Family Link від Google. Воно безкоштовне, але потребує досить таких серйозних налаштувань. Тобто вам треба буде телефон, куди ви це налаштовуєте, і десь 15-20 хвилин вашого часу, і там усі інструкції є. І що ви потім отримаєте, я зараз покажу. Називається воно Family Link. Там ви відразу отримуєте координати з телефону, котрий є. Причому там є така кнопочка «Оновити дані». Ви можете відразу зрозуміти, де знаходиться ваша дитина. Також ви можете додати до 6 осіб, та у вас є батьківський доступ. Ви можете обмежити користування, ви можете зробити час, котрим буде ваша дитина, та контролювати всі доданки, котрі установлені на цей смартфон. Також ви можете заблокувати його або подзвонити на нього, якщо ви його втратили десь або загубили. Також тут є ще певні ограничення, котрі ви можете дати на цей смартфон, та набір приложень, котрі ви можете заборонити для встановлення.